Слава Україні! Доброго вечора! Вітаю всіх! Тільки що я написав пісню про свого побратима, з яким я був разом в резервній роті на Миколаївщині. Стався тоді один інцидент. Сержант ударив одного хлопця по коліні за те, що той купив дитині морозиво, тому що прийшла мама, пожалілась сержанту, обізвала солдата педофілом. Ну і коли при всьому строї ударили того солдата, то Костя Довгий заступився за цього хлопця. Ну, але, ну, почалась бійка, ми почали розбороняти обидві сторони. Ну і коли дійшло справа до суду, то той хлопчина відмовився давати покази, що його ударили битком по коліні. Багато також людей відмовились давати покази. Ну, Костя, він є моїм земляком, він сам жив в Харківській області, але його батько був із села Ченькова, з Товтрів, одним словом, з Заставнівщини, з Чернівецької області. Ну і зараз хочу вам заспівати цю пісню про Костянтина Довгого. Одна історія була в резервній роті. Тоді сержант побив солдата ні за що. Купив дитині той солдат якісь цукерки, а матуся вже облаяла його. Прийшла вона тоді сльозами до сержанта та пожалілася, що є лихим солдат, злосним педофілом солдата обізвала, аж розлютився вже від того наш сержант. Злосним педофілом солдата обізвала, аж розлютився вже від того наш сержант. І ось він взяв до рук биток та по коліні хлопця вдарив. Сказав, що то є педофіл, що ЗСУ солдат обгадив. І ось він взяв до рук биток та по коліні хлопця вдарив. Сказав, що то є педофіл, що ЗСУ солдат обгадив. Та Довгий Константин за хлопця заступився. За що, сержант, ти б'єш оцього вже бійця? Бо ж хлопець молодий, ні в чим не провинився. Цукерки він купив дитині для добра. Та наш сержант за це на Костю розлютився. Тоді битком узяв та двинув Костю теж. І Константин За це з сержантом тим побився, кулаком удари наніс йому в лице. І Константин за це з сержантом тим побився, кулаком удари наніс йому в лице. І ось сержант отой синцем, а Константин шурує лікоть, бо ж його вдарили битком, та посинів на пальці ніготь. І ось сержант отой синцем, а Константин шурує лікоть, бо ж його вдарили битком, та посинів на пальці ніготь. Справу вже відкрили на Костю та сержанта. Наш замполіт сказав, що Костя не правий. Підмовили вони побитого солдата про побиття, щоб той заяву не писав. Костю Довгого хлопчина отой зрадив. Багато хто тоді вже показів не дав. Був Довгий Константин один у полі воїн, який вже самотужки цю справу розрулив. І був Довгий Константин один у полі воїн, який вже самотужки цю справу розрулив. І ось воно таке життя, що Константин відважний лицар, лиш постраждалий той солдат, він Константина не підтримав. І ось воно таке життя, що Константин відважний лицар, лиш постраждалий той солдат, він Константина не підтримав, лиш постраждалий той солдат, він Константина не підтримав.